Доброго всім дня! Що я вам зараз показую? Я зараз вам показую, що я пересадив спориш з одного місця і ось звільнив місце у дворі, перегнав машину і посад-, пересадив сюди разом з кусочками землі, отакими ось кубиками. Бачите, я їх там повкопував туди, спориш ось повкопав туди, він ростиме тепер на, на цій ділянці. Ось уже наш кицько прийшов на газончику походи, да? Хоча це ще не газончик. Вже територію оглядає. Ромашку також пересадив. Я просто там відкопував ділянку, щоб посадити чуфу. Рослина така чуфа. Схожа, вона чимсь росте на арахіс, але вона по смаковим якостям трохи не така. Ну, воно теж дуже смачний продукт, але коли вже воно підсохне, він такий стає солоденький, добренький горішок. Його можна також вкидати в печиво. А сюди я вирішив, щоб не пропадала ця травичка, щоб мені не засівати газончик травою, я вирішив пересадити сюди спориш. Кубиками так лопатою витягував кубики і вирішив пересадити сюди оцю рослину. Ну, як ви знаєте, з спориша можна варити чайок, можна заварювати, можна кришити маленьким ціплятам чи утятам з яйцем, щоб вони краще росли. Ну, це годувати отаким от кормом. Ну, як уже багато тут виросте оцього спориша, то я думаю, можна буде сюди загнати маленьких, ну, маленьку птицю сюди, щоб вона паслася. А тут ця ділянка була під машини, то тут фактично нічого не росло, просто була земля. Ну, це вже зараз дощик пройшов, то вона мокренька. А коли була погода суха, то тут фактично було, ну, фактично те, те саме, що асфальт. Тут навіть трава ніяка, нічого не, не росло. Тут, якщо вже вологість буде, то тут навіть можна попід заборчиком, там навіть гриби посадити, оці, порозкидати залишки від шампіньйонів, можна навіть шампіньйони посадити. Воно, коли дощик пройде, вони потім почнуть вилазити. Оце ось тут такий маленький газончик можна в себе зробити. Всього лише взяти лопату і квадратиками попереносити на іншу ділянку. Це як зробив я. Ну, воно ще тільки вчора я його пересадив, воно ще так не прижилося. Ну, я думаю, що воно приживеться. Його треба нормально так повкопувати туди, щоб воно було в тому. Ну, його дощик полив, я йому може так земелькою ще можна просто підсипати, ось так попідсипати земелькою так.
Щоб воно гарно вкорінилося. Його потрібно добре поливати. Ну, фактично вчора його полили, ще й дощ його полив. То, я думаю, на цій ділянці він должен прижитися, оцей спориш. Так що для любителів попити чайок вранці з споришом, я придумав дуже гарний вихід, щоб не бігати за споришем далеко, прямо біля, у себе біля порога фактично зробив ось ділянку, виходиш і вирвав споришика і, той, і пий чайок, скільки тобі заманеться. Всім дякую за перегляд. Вирощуйте в себе на ділянці таку, таку от рослину. Всього вам доброго, не забудьте поставити вподобайку на наше відео, підписуйтесь на наш канал і користуйтеся нашими корисними порадами. Всім до побачення.